Суми. Менше ніж 50 кілометрів до кордону з Росією.
Шахеди літають. Дивись, вон шахед. Огонь!
Після атак країни-терористки на енергетику місто страждає від відключень електрики. Тож генератори звучать тут звідусіль. Вони живлять і критичну інфраструктуру. Втім, залежать від пального та виходять з ладу. Надійніший та вигідніший варіант – сонячна електростанція. Їх у місті встановили вже дві – на лікарню та юнацький центр. Третю встановили на одному з водозаборів водоканалу, який забезпечує водою та її відведенням 300 тисяч людей.
Безпека і передбачуваність – це основні принципи з розвитку відновлювальних джерел електроенергії. І ми вже на сьогодні бачимо, як це допомагає підтримувати об'єкти критичної інфраструктури та надавати людям якісну питну воду.
Сонячна електростанція потужністю 60 кВт коштувала майже 6 мільйонів гривень, з яких громада заплатила 12%. Все інше – кошти міжнародної гуманітарної організації. Вже за півтора місяці роботи станція зекономила близько 140 тисяч гривень та підтримала роботу водоканалу у часи відключення електрики.
Сонячна електростанція, яка у нас встановлена, дозволила нам відпрацювати вночі близько 2 годин за рахунок акумуляторів. І з настанням світлового дня близько 4 годин при відсутності мережі свердловина працювала повністю на сонячній електростанції.
Супровід проєкту забезпечила громадська організація «Ecoclub», що вже допомогла українським громадам встановити більше 20 сонячних електростанцій.
Під час війни процес встановлення ВДЕ став критично необхідним, тому що великі станції легко зруйнувати, але зруйнувати 100 маленьких станцій, які генерують енергію там, де вона потрібна, на лікарнях, на водоканалах, на ОСББ, не принципово, незрівнянно важче, якщо сказати неможливо. Саме тому ВДЕ під час війни – це те рішення про безпеку і безперебійність енергопостачання, з яким потрібно працювати, яке дозволить тобі засинати спокійно, розуміючи, що в моїй лікарні чи на моєму водоканалі електрика буде, і послуги, які люди потребують, вони отримають.